Ворог. Ха-ха, хранитель безмолвної печалі. Ясно. Йо. Ай-яй, перекат. Тікай. А, чекай, бляха, що зробив? Так, хорош, за життям слідкувати треба своїм. М. Все, я поняв тактику. Дуже проста максимально. Просто перекочуєшся і валиш його ззаді. Йо-моє. Не встиг, не встиг хілитись. Бігом. Так, оця. Ай-яй. А, падло. Дві. Тікай. Мінус ворог. Блін. <laughs> Трішки такий. Не скажу, що складний, але бляха. Треба шустро з ним.